Їдемо вас вітати з Новим роком.
Добре. А звідки ми їдемо?
Звідки ми їдемо?
Так.
З Умані.
З Умані?
Так.
Слухайте, оце от якраз хотів про Умань поговорити. Скажіть, у вас багато людей купили, ну, купили, купують квартири суто так, ну, під комерцію, щоб коли оці туристи приїздять, оці от іноземці, Новий рік свій святкувати, щоб їм здавати. От багато людей інвестували в квартири,
Навірно, да.
так?
Да.
А що відбувається? Ця квартира стоїть, коли немає цих іноземців? Чи що з нею відбувається?
Та ні, люди живуть.
Ну, добре, ну купила людина там 100 квартир.
Сусідка йде, перестраюється жити в гараж, щоб типа здати квартиру цим.
Так. А, так це люди свою квартиру здають, а самі в гараж ідуть.
Свої квартири, да.